Сьогодні 4 квітня 2023 року. Тиждень безпеки дитини. Тематичний день «Дитина серед людей». Тема заняття «Небезпечні зустрічі». Добрий день, мої любі дітки! Рада усіх вас сьогодні бачити. Діти, нас сьогодні чекає дуже цікаве заняття. Роздивіться, будь ласка, ілюстрацію, що з'явиться у вас на екрані, та скажіть, з якої вона казки. Так, це ілюстрація із казки «Колобок». Молодці! Послухайте, будь ласка, вірша. Смачний рум'яний колобок утік із дому і мовчок. По лісу сам собі гуляв, куди іде, нікому не сказав. Себе він дуже вихваляв і зайцю, вовку, і ведмедю, хоча нікого з них не знав. Та все їм розповів про себе. Коли з лисицею зустрівся, він так дурненький веселився, що згодився на язик їй сісти. Хитрюга ж та надумала малого з'їсти. Співаючи, він їй розповідав, що з дому втік, у лісі сам гуляв. Лисиця слухала, пісні хвалила, а тоді враз швиденько його з'їла. В цій казці для дітей наука, що люди є, як лиска злюка, без дозволу, щоб не ходили з дому, про себе не розповідали, щоб нікому. Коли буває, незнайомці ось такі чіпляються до тебе хитруни, запрошують в машині покататись, цукерку з'їсти, з ними десь погратись. Ім'я своє не називай, від них швиденько утікай. Як не пускають, то кричи: це злодії, допоможіть мені. Дітки, так, віршик був також про казочку «Колобок». Згадайте, що там трапилось із колобком? Правильно, лисиця його з'їла, тому що він не послухався, так, пішов самостійно гуляти до лісу, зустрів там незнайомих його звірів. Від деяких він зміг втікти, а лисиця його обдурила. Скажіть мені, чому навчає нас ця казка? Так, правильно, ні в якому разі не можна розмовляти або йти з незнайомими людьми, бо це може призвести до біди, як і з колобком.
У нашому житті, дітки, також зустрічаються небезпечні люди. Таких людей називають злими або непорядними. Зовні ці люди такі ж, як і усі. Це тільки в казках ми можемо легко відрізнити, так? Або злодія, розбійника. А справжнього злодія іноді не відрізнити від звичайної людини. Тому вам слід знати, що люди бувають різні, і мати справу необхідно тільки з тими, кого ви знаєте, з ким вас познайомили батьки. Всі інші – це незнайомі люди. Тож сьогодні ми з вами згадаємо правила поведінки з незнайомими людьми. Подивіться, будь ласка, на перший малюнок. Ліфт. Зображений хлопчик, так, і людина. Ліфт відкрився, як завжди. Ти хотів зайти туди, та побачив, молодчина, там стоїть чужий мужчина, посміхається тобі. Гей, малюк, заходь сюди. Ні, кажи, я почекаю. Тато слідом поспішає. Дітки, зустріти незнайомця можна в своєму під'їзді або в ліфті, так? Що слід робити в такому випадку? Ось ви заходите у під'їзд, чекаєте ліфт і бачите, що заходить незнайома людина. Що слід сказати? Так, слід сказати: я поїду іншим разом. Якщо ця людина буде кликати вас, що ви зробите? Так, слід негайно відійти, а ще краще вибігти. Будь ласка, запам'ятайте, ні в якому разі не можна в ліфт заходити з незнайомцями. Добре. Також незнайомців ми можемо зустріти, ось як ми бачите, на майданчику дитячому, так? Дивіться, дівчинка грає в пісочниці, хлопчик, і до них підходить незнайомець. Незнайомець може попросити допомогти, наприклад, знайти котика або запропонувати подивитися кіно, пограти у комп'ютерну гру, ось як на малюнку, пропонувати цукерки. Як треба вчинити в такій ситуації? Так, найкраще необхідно одразу побігти до своєї мами, якщо це сталося на ігровому майданчику. А якщо так трапилось, що ви гуляєте самостійно, то слід взагалі не говорити з незнайомцями або ввічливо сказати: вибачте, я не можу, я вас не знаю. Швидко від нього відійти або навіть відбігти.
Дітки, розгляньте ці, будь ласка, малюнки. Що ви тут бачите? Незнайомець запрошує хлопчика покататися на машинах, а хлопчик йому твердо відповідає «ні» і йде в інший бік. Скажіть, правильно він вчиняє? Так, звісно. А на другому малюнку незнайомець схопив хлопчика і тягне його за руку. Якщо раптом трапляється така ситуація, що необхідно робити? Так, необхідно кликати на допомогу дорослих, голосно кричати «Залиште мене, я вас не знаю». Або кричати «Мене крадуть, це чужа людина». Такі фрази притягнуть увагу дорослих людей, які можуть вам допомогти. Добре, дітки, а також ми з вами розглянемо ситуацію, коли незнайомці стукають у двері. Скажіть мені, будь ласка, якщо незнайома людина стукає до дверей і питає, щоб ви її відкрили, що слід зробити? Так, слід негайно покликати дорослих. Добре, а якщо діти дома самі? Ось бачите, дівчинка дивиться у двері, бачить, що там незнайомці, і не відчиняє, вони покликали песика із собою. Скажіть мені, будь ласка, чи можна розмовляти? Ні, звісно, з незнайомими навіть з квартири не можна розмовляти, не можна казати, що батьків немає вдома. Обов'язково необхідно зателефонувати батькам і сказати, що до квартири стукають незнайомі люди. Ось як на цьому малюнку, бачите? Дівчинка побачила в глазок, що там стоїть незнайома людина, і не відчиняє двері. Незнайомі люди, діти, можуть представитися дуже різними людьми. Вони можуть сказати, що це лікар, або поштар, листоноша, або якась служба, так? Пожежник, або це може бути навіть міліціонер. Але пам'ятайте, якщо ви вдома самі, то ні в якому разі не можна відчиняти двері. Тільки якщо це ваші знайомі, тобто люди, яких ви добре знаєте і яких знають ваші батьки.
І ще одне правило. Ні в якому разі не можна з незнайомцями розмовляти по телефону. Довго телефон дзвонив, в трубці бас заговорив. Ну, малюк, чи є хто вдома? Де батьки, тобі відомо? В магазині, на роботі, на млинцях у баби Моті. Як почуєш, ти мерщій кажи. Тато буде за хвилинку, Сірко гавка без зупинку, величезний пес кудлатий, з ним не можна жартувати. Діти, по телефону ні в якому разі не можна розмовляти з незнайомцями та казати, що ви вдома залишилися самі. Добре, дітки, я гадаю, що ви ці правила вже знали та пригадали. А зараз давайте поговоримо про правила поведінки на вулиці. Якщо ви вийшли на прогулянку до парку і побачили ось таку табличку червоного кольору, на якій написано «Обережно міни». Ні в якому разі не можна гратися у тому місці. Необхідно якомога швидше відійти. Так? Та покликати дорослих, аби вони вас звідти забрали. А якщо на прогулянці на дитячому майданчику ви зустріли ось такий підозрілий предмет, як ви гадаєте, що вам слід зробити? Перш за все, слід негайно відійти. Цей предмет має назву міна. Він дуже небезпечний для людей. Він може наробити велику шкоду. Тож, якщо ви його побачили, слід відійти та одразу покликати дорослих, які мають викликати спеціальну службу. Або пожежну, або міліцію. Давайте, діти, пригадаємо, за якими номерами ми викликаємо ці служби. За номером 101 ми можемо викликати пожежну службу, так? Рятувальну службу. А за номером 102 ми викликаємо, правильно, поліцію. Молодці! Дітки, нам з вами слід запам'ятати, що ми можемо і на вулиці, і на дитячому майданчику зустріти якісь підозрілі та незнайомі предмети. Ні в якому разі їх не можна чіпати і торкатися. І одразу краще про це повідомити дорослим.
Дітки, ми з вами згадали на сьогоднішньому занятті правила поведінки із незнайомцями, як треба себе вести, якщо до вас чіпляється незнайома людина, тягне вас за руку, так, або хоче зайти до вашої квартири. А також ми з вами поговорили про те, що робити, якщо на дитячому майданчику або у парку ми зустріли підозрілий предмет, схожий на міну, як на малюнку, або річ, яка може бути небезпечною. Так? Нам з вами треба запам'ятати, що в таких випадках слід одразу кликати дорослих на допомогу, які вже знають, що робити. На сьогодні наше заняття вже підходить до кінця. Я з вами прощаюся до наступної зустрічі. До побачення!